Неймовірна історія. Від вірної смерті посеред лісу дівчину врятував пес. Чотирилапий друг не дав замерзнути своїй двадцятиоднорічній господині. Лісом вони блукали більше дванадцяти годин, майже чотири із них тривали їх пошуки. Весь цей час вірний Тарзан не відходив від дівчини і навіть не дозволяв їй присісти. Коли ж та таки сіла на землю, пес своїм теплом обігрівав господарку. Так їх і знайшли єгері з правоохоронцями.
Іванка пішла з дому ще вранці. Востаннє дівчину та її собаку односельці бачили близько одинадцятої. Вони прямували до лісу.
Це нормальна дитина з нормальним вихованням. Такого, щоб вона покидала домівку, залишала її. Ні, ні.
Після смерті батька та брата дівчина живе з матір'ю. Жінка, прийшовши додому після роботи, забила на сполох. Доньки ніде не було. Іванку шукали односельці, її мати, єгері та правоохоронці. Лише останніх було близько трьох десятків.
Пошуки ускладнювали погодні умови, тому що була низька мінусова температура, досить великий сніг. Але з іншого боку, це трошки нам і посприяло, тому що дівчина пішла в сторону лісу, і певні сліди, її сліди, і сліди собака, за якою пішла.
Люди розбилися на кілька груп і в темряві та за неймовірної холоднечі прочісували лісовий масив. Дівчина вийшла з дому в легкому одязі, тому частина людей уже були майже впевнені – шукають тіло. Вона блукала в лісі більше дванадцяти годин та ще й у тридцятиградусний мороз. Знайти Іванку живою не сподівалися уже ані єгері, ані правоохоронці. Дівчину знайшли, коли було уже за північ, посеред лісу, за вісім кілометрів від села. Єгер Михайло побачив її першою. Каже, дівчині залишилося жити ще максимум годину.
Сиділа вона біля цього дерева, е, роздіта, шуба під нею була, пустила під себе шубу. Ми підійшли, вона сказала, що мені тепло вже. Це вже признаки були, напевно, того, що вже замерзає там.
Він зразу з себе скинув свій, своє взуття, це були валянки, ну, утеплені валянки, він скинув, одів на неї, і зразу хлопці взяли її попід руки, розтерли, дали чаю гарячого, а він змушений був на самих шкарпетках три кілометри по такій, такій цілині сніжній, бо туди дороги не було ніякої.
А там її уже чекала мати.
Він каже: мама, не, не переживайте, ваша дочка знайшлася. Я кажу, не може бути це. Знайшлася і все. І я дуже-дуже дякую їм, і в першу чергу Богові, що Бог такий для мене справедливий, що я що знайшлася вона і, і людям, які її шукали.
Неймовірно, але факт. Дівчині не дав замерзнути її собака. Звичайна дворняга ні на мить не відходила від своєї господині і не дозволяв їй присісти. Коли вона роззулася, лизав їй ноги і цим урятував нижні кінцівки від обмороження. Дівчину навіть не госпіталізували. Медики оглянули врятовану і не виявили жодних ознак обмороження. Розповідати свою історію на камеру Іванка відмовляється і не може надякуватися своїм рятівникам, особливо чотирилапому.